Відбулося отримання підрозділами необхідних засобів для виконання бойових завдань.
Те, що максимально нагальне по потребах. Квадроцикли, багі, прилади нічного бачення, засоби ураження, F P V-дрони, кулемети Браунінга.
Маскувальні сітки, антидронові рушниці. У нас зараз дуже великий наплив F P V-дронів, які атакують наші позиції.
Ще два місяці назад ми проспілкувалися з Державною спеціальною службою транспорту про те, що їх роти потребують засоби подавлення ворожих Б П Л А. З цього приводу ми пропрацювали повністю всі матеріали і разом з Сєвєродонецькою військовою адміністрацією вирішили на даний момент це питання для двох рот, для того, щоб вони могли себе прикривати і захищати особовий склад. Те, що для нас є найважливіше, це збереження особового складу. Тобто ніякі кошти жодної адміністрації не варті життя нашого бійця.
Незважаючи на те, що наша громада повністю окупована, але ми за будь-якої нагоди намагаємось допомагати військовим, оскільки ми розуміємо, що чим більше ми зможемо зробити для нашої спільної мети, нашої найшвидшої перемоги, тим швидше ми повернемось додому.
Всі засоби, які нам були подаровані, вони нам потрібні у зв'язку з тим, що ми зараз продовжуємо активну участь у бойових діях і для знешкодження нашого противника, щоб скорше була перемога.
Зараз активізація пішла в районі Авдіївки. Треба працювати вам в першій лінії, нам, відповідно, забезпечувати по максимуму.
Комплекси боротьби з дронами від нашої громади для того, щоб ви якомога ефективніше звільняли нашу рідну землю.
Сподіваюся, що вони збережуть життя вашому особовому складу і найголовніше, щоб не було втрат, щоб вони виконували повністю свою роботу.
Хочемо подякувати від нашого бойового колективу підрозділів за надану допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!